Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Радник очільника Офісу українського президента Михайло Подоляк нарешті пояснив, чому представники українського керівництва, серед яких і президент України Володимир Зеленський, і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, і інші високопоставлені чиновники, так часто стали говорити про можливість перемовин. Зеленський навіть обіцяє за кілька місяців підготувати платформу для наступного саміту миру і запевняє, що цей саміт може призвести до закінчення бойових дій. Подоляк підкреслює, що українським керівникам доводиться робити ці заяви, щоб у світі не звинувачували їх в тому, що вони не бажають перемовного процесу, в той час, як російське керівництво постійно говорить, що є готовим до перемовин. Однак Подоляк абсолютно слушно зазначає: Україні потрібні перемовини, які будуть базуватися на концепції міжнародного права, тобто на повазі до територіальної цілісності і суверенітету нашої країни. Варто нагадати, що російське уявлення про перемовини з Україною є абсолютно протилежним. Головною умовою президента Росії Володимира Путіна і не з дві тисячі двадцять другого, а з дві тисячі чотирнадцятого року є якраз погодитися із ревізією міжнародного права. Адже саме у дві тисячі чотирнадцятому році російський президент ухвалив рішення не тільки про окупацію, але й про анексію українського Криму. Вперше з часів Другої світової війни одна європейська держава, до того ж учасник Гельсінського акту, який підтвердив непорушність кордонів у Європі, приєднала до себе територію іншої. І таким чином міжнародне право було фактично зруйновано ще до початку так званої Великої війни Росії з Україною. А у дві тисячі двадцять другому році до Криму і Севастополя додалися Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області України, не просто окуповані частково, а ще й анексовані Російською Федерацією і записані у Російську Конституцію. Головною вимогою російського очільника Володимира Путіна для початку перемовин з Україною є погодження з російським статусом окупованих українських територій. Так що Путін практично закликає Україну та її союзників погодитися із тим, що міжнародне право вже не діє, принаймні тоді, коли мова йде про українську державність. Та й не тільки українську. Варто нагадати, що Російська Федерація визнала незалежність Абхазії і Південної Осетії, а з точки зору міжнародного права це суверенна територія Грузії.
Ну і ще однією важливою вимогою російського очільника та його соратників до України є погодження Києва з нейтральним статусом, відмова до НАТО. І, до речі, саме такої відмови Росія вимагала від країн-членів НАТО напередодні так званого великого нападу на нашу країну ще у лютому дві тисячі двадцять другого року. Тоді Міністерство закордонних справ Російської Федерації звернулося до Сполучених Штатів та інших країн-членів НАТО з вимогою гарантувати, що ані Україна, ані будь-яка інша колишня радянська республіка ніколи не буде членом НАТО. І це було достатньо важливим моментом з точки зору російського уявлення про концепцію безпеки цієї держави. Тобто, фактично, ми з вами маємо справу з ситуацією, в умовах якої одна з держав бажає перемовин, що базується на принципах міжнародного права, а інша держава бажає перемовин, які не базуються на принципах міжнародного права. Одна держава вимагає поваги до своєї міжнародно визнаної територіальної цілісності, а інша держава підкреслює, що вона не визнає територіальну цілісність сусідньої держави, а натомість вимагає від неї визнати власну територіальну цілісність, яка базується на окупації частини території сусідньої держави. Одна держава вимагає поважати її суверенітет і право на власний вибір союзів, а інша держава підкреслює, що має справу з країною з обмеженим суверенітетом, яка не має жодного права на самостійний вибір союзів, а має узгоджувати будь-які рішення про вступ до якихось міжнародних організацій із сусідньою державою. Тепер ви можете задати самі себе питання, якими можуть бути перемовини між Російською Федерацією і Україною в осяжному майбутньому. Відповідь – ніякими. Ніякої платформи для перемовин між Росією і Україною не було, немає і в осяжному майбутньому не буде. Тоді для чого ж українські керівники постійно говорять про можливість діалогу? А для того, щоб ані на Заході, ані на глобальному півдні їм не дорікали, що вони не бажають політичного процесу, який мав би призвести до закінчення російсько-української війни, що й сказав Михайло Подоляк. Це звичайнісінька політична формула, яка не має ніякого відношення до реального закінчення російсько-української війни в осяжному майбутньому, але має реальне відношення до політичної репутації України на міжнародній сцені. А держава нічого не може робити, якщо вона не має такої міжнародної репутації. Тому вважайте всі розмови і президента України, і інших українських чиновників для яких тема перемовин стала актуальною останніми тижнями і навіть місяцями, виключно роботою по порятунку і посиленню цієї репутації, відповіддю на пропагандистські спроби керівництва Росії видати Росію за прихильника перемовного процесу. Однак насправді Росія бажає не перемовного процесу, а повної капітуляції України. І мені здається, варто вірити колишньому російському президентові і заступнику голові Ради безпеки Російської Федерації Дмитру Медведєву, який чітко сказав, що політичною метою Росії у війні з Україною є ліквідація української державності як такої, приєднання української території до Російської Федерації. Тоді ви, звичайно, можете задати питання, а як має закінчитися російсько-українська війна? Ну, по-перше, не всі війни закінчуються швидко. По-друге, не всі війни взагалі закінчуються. Деякі війни продовжуються десятиріччя. По-третє, не всі війни закінчуються за столом для перемовин. Ті, хто говорить, що це обов'язково, вам брешуть. Багато війн закінчуються не за столом для перемовин, а просто тому, що сторони виснажуються і де-факто закінчуються воєнні дії, тому що обидві сторони близькі до катастрофи різних масштабів – демографічної, економічної, соціальної, політичної. По-четверте, замість закінчення війни в війнах, які мають екзистенційний характер і в яких обидві країни претендують на одну і ту саму територію, а в разі російсько-української війни це ціла територія української держави, ціла територія, ціла, не чотири області і Крим з Севастополем, а ціла територія української держави. Треба це зрозуміти. Десять разів написати, якщо не зрозуміло. Вся територія України. Так от, реальним виходом з такої війни є перемир'я на тих лініях зіткнення, на яких знаходяться армії ворогуючих націй. Це може бути закінченням російсько-української війни на певний час, але знову-таки ми не знаємо коли. І ми не знаємо, що відбудеться після цього закінчення. Сталий мир або відновлення війни за кілька років після перемир'я. За всім цим ми з вами будемо стежити і сподіватися, що війна закінчиться не просто миром, а перемогою міжнародного права. Але для цього потрібна спільна позиція України, країн Заходу і країн глобального Півдня. Повага до міжнародного права має бути тотальною. Ось що є важливою умовою закінчення російсько-української війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!